Добрий день, дорогі дітки і дорослі! Сьогодні з вами ми прочитаємо про князівну Ярославну, про дочку князя Ярослава Мудрого. Давно колись жив великий князь Ярослав. Правив він державою справедливо й мудро, тому його Ярославом Мудрим назвали. Князь Ярослав Мудрий мав три доньки – Єлисавету, Олену і Анну. Жили три князівни в чудовому теремі, так звали замки князівські в Україні. Кожна мала золоте ліжечко, пухову подушку і багато чудового одягу. Три сестрички любили дуже одна одну, разом гралися і співали пісень. Як усі, усі вони бігали по галявині в ліску недалеко від терему і побачили маленького зайчика, що сидів під корчиком. «Ой, дивіться, в нього ніжка болить», – сказала Анна і підійшла до зайчика. «Пі-пі-пі», – скаржився зайчик, – «поможи мені». Дивиться князівна, а в ніжці у зайчика стирчить великий цвях. Хопила його пальцями і витягла. «Пі-пі-пі, дякую тобі, нехай твоя зірка заблисне на весь світ, щоб ти зацвіла, як найкращий квіт». І скік-скік, зайчик у ліс втік. Усі три князівни подивилися вслід за щасливим зайчиком, а Єлисавета сказала: «Як то приємно помогти нещасному». А Олена: «А яка то втіха зробити когось щасливим». І дівчата побігли додому, розказали батькові свою пригоду. А князь Ярослав, мудрий же його назвали, подумав і каже: «Діти мої, квіти мої, добра доля усіх вас стріне, тільки сердець своїх не змініть, добро іншим, іншим робіть». І жили вони далі щасливо три князівни. А далі гарні дівчата стали, аж любо, аж любо подивиться. Одного разу князь улаштував велике, славне на весь світ полювання і позапрошував усіх князів з усього світу. І французький король, і угорський король, і норвезький король приїхали, і гостювали, полювали, і бенкетували. А три князівни грались на своїй галявині біля криниці, бо на полювання тільки чоловіки ходять. Посідали на траві і плели вінки з ромашок. Виплели один, і Анна поклала його собі на голову. Ох, яка ж вона гарна була у віночку! Аж ось кінь на галі... кінь на галявину вибіг, а на ньому лицар у золотій зброї. Весь аж сяє, побачив Анну і спинився. «Добрий день, гарна, гарна, гарна панно, дорогу до княжого терему вкажіть, як ваша ласка». «Цією стежкою прямо, славний лицарю», відповіла Анна, і серце в неї забилося живіше. Лицар ще хвилину постояв, потім завернув коня і помчав.
І плели дівчата далі віночки, а вже й Олена, і Єлисавета прикрасили ними свої голівки. А тут два лицарі на конях на галявині зупинились і на дівчат задивились. Гарні панянки, дорогу вкажіть, де князь і дружина його. Он там, за рікою, є стежка, а за стежкою галявина, там князь і дружина його. І поїхали лицарі, а дівчата, мов причаровані, стояли. А ввечері у князя бал. Усі пишно вбрані, багато світла. Князь Ярослав гостей приймає, всі бавляться і танцюють. Аж ось відкрилися двері, і до великої зали ввійшли всі три князівни – Єлисавета, Олена і Анна. Всі три гарні, пишно вбрані. Королі, князі й царевичі обступили їх, а згодом один каже князеві: «Великий князю Ярославе, я світ увесь вздовж і впоперек переїхав, а кращою, ніж донька твоя Єлисавета, не бачив. Віддай її мені за жінку». Великий князю, золота в мене й срібла повні міхи, дай мені доньку Олену за жінку, каже другий. А третій: князю славний, я крім золота й маєтків живе серце маю, і доньку твою Анну за жінку бажаю. І віддав князь Ярослав доньку свою Анну за лицаря, а він повіз її у свою державу Францію, бо цей лицар був французький король. І Анна королева довгі роки в далекій країні Франції панувала, всім про Україну розказувала, свої звичаї і віру до смерти зберегла. Всі люди її любили, бо гарна й добра королева була. А Олена за угорського короля заміж пішла, а Єлисавету віддав князь за норвежського короля Гаральда Сміливого. Але про них я вам, діти, колись другим разом розкажу. І так князь Ярослав, що його мудрим звали, всі три доньки на славні королівські трони віддав, а вони всі три мудро і ласкаво панували. Бо були грамотні, дуже багато книжок прочитали, бо в князя Ярослава була на той час одна з найбільших бібліотек у всьому Європі. А думаєте, що це казка, діти? Ні, це наша історична правда. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!